Вітаю, наші любі, любі, любі! Вітаємо! Це подкаст «Троє в ліжку», я Келлі, це Аліна.
І третій ви!
Да, і сьогодні третій, це саме ви, наш улюблений слухач-глядач. Сьогодні у нас річниця 3 роки, як ми знімаємо цей подкаст. Не дуже стабільно, з різними проблемами і негараздами, але ми йдемо вперед. І дуже ми всім вдячні за те, що ви досі з нами, слухаєте нас, пишете коментарі і підтримуєте. Просто, ой, <laughs> вибачте, я палець порізала. Просто любов, любов. Коли вам ще Джокер і Джек Скелетон прийшле серденько. Ніколи. Тільки, тільки у нас в подкасті.
До речі, я хочу зазначити цікавинку, яку ніхто, до речі, не помічає. Коротше, щоб ви розуміли, Андрія колись малювали як Джокера. Я особисто бачила цю картину. Якщо він нам дозволить, ми її пришпандьоримо. Якщо я забуду і Келлі забуде, то ми не пришпандьоримо. I'm so sorry, вибачте. Потім на другому випуску на Хеллоуін я була Харлі Квін, а тепер Келлі Джокер. Тобто у нас, я так розумію, просто всі три ми із старого такого нашого складу, ми всі любимо, да, получається, Джокера і Харлі. Ну, що то тут, звісно, ну, що це про нас каже?
Насправді, я не те, що фанат Джокера, просто я справді вважаю, що цей персонаж гідний Хеллоуіна, і він страшний. Тому що коміксна версія Джокера дуже жорстока, справді дуже божевільна, а я вважаю, що Геловін має бути не хтивим, а яким страшним.
І це при тому, що ми подкаст про секс, я нагадую, і Келлі така: Хеллоуін не має бути хтивим. Я вважаю, що Хеллоуін має бути хтивим тільки тоді, коли ви вдвох потім. Знаєте, ви пішли на вечірку на Хеллоуін, були піздіцово страшними, прийшли додому і тоді вже вдягаєте сексуальний хеллоуінський наряд кошечки, <laughs> блядь, я не знаю, чи когось там ще.
Не знаю, мені подобається, у нас є декілька варіантів в секшопі костюм монашки. Я не знаю чому, можливо, тому що релігія...
Монашка дуже популярний костюм, насправді.
Да? Тому що релігія, ну, і секс – це якось контроверсійно заборонено, але от я скільки дивилася, а ще мені подобаються приборковачки, там циркова приборковачка. І я така, це виглядає прям епічно, прям дуже хорошо.
Враховуючи популярність Венздей, Мартіша Адамс, конечно, ну, і, власне, да, і там ще й відьма є.
Є відьма, і мертва наречена є. Тобто, взагалі дуже багато, але ми не будемо вам зараз рекламувати наші костюми, вони завжди є на сайті. Просто будете, можливо, на майбутнє знати, що якщо терміново треба костюм, то можна зайти в секшоп, наприклад, «Троє в ліжку», як вам такий <laughs> варіант. Але сьогодні ми реально хочемо поговорити про рольові ігри, бо, ну,
Про рольові костюми, про всю цю естетику, про <laughs> все це відчуття.
да, про атмосферність сексу. Чи справді рольові ігри допомагають Внести якусь пікантність до сексу навіть, і кому взагалі можна було би порекомендувати рольові ігри, чи справді це шаблонно те, що варто спробувати, якщо у вас згасло полум'я. Боже, ці фрази шаблонні, я за себе відчуваю, знаєш, чим в ЗАГСі, яка є така, а тепер ваш корабель, типу, згасло полум'я, типу, відправляється у гавань.
У вільне плавання ваших стосунків.
<laughs>
Батько нареченої, будь ласка, скажіть тост.
Да.
І слово надається, ладно.
Да, абсолютно вірно, абсолютно.
Блядь, я була б гарним тамадою, якщо подумати.
100%, я впевнена. Дивись, я думаю, на 25 років, я хочу зробити ювілей весілля з Дракошею, такий серед друзів. Я візьму тебе тамадою.
Ні, будь ласка, ні. Я хочу там розвлікатися, пожалуйста.
Ладно, я візьму кожного гостя тамадою, розумієш?
На 5 хвилин просто свята.
Да.
<laughs> Добре, я буду влаштовувати тобою конкурс, де, знаєте, олівцем треба попасть в бутилочку.
Да, типу просто. Все те, що я так люблю, все. Ні. Бо ці стереотипні.
Да, і все буде співати Степана Гігу, от це обов'язково.
Ні, це можна, це можна, це можна. Головне, щоб ми не робили шалаш, знаєш, типу, і 100 мільйонів вареників і пирогів.
Блін.
О, да, я кожен раз...
Що ти маєш на увазі? Що ти маєш проти пирогів?
Ні, я не проти пирогів, просто це така стереотипна сільська їжа під час весілля, бо вона швидко, легко, ну, оце все. І знаєш, я, коротше, у мене тепер жорстка асоціація, коли я думаю про таке весілля, я завжди згадую Безлада. Ну, типу...
Та він би на такому не те, що погуляв, він би таке зробив.
Да.
Андрій, запроши нас на своє наступне весілля. Не те, щоб у нього було якесь перше, але на будь-яке поклич, я не знаю.
<laughs> На будь-яке.
Не перше.
На будь-яке.
<laughs> Ну, бажано, коли одружишся як тільки-тільки, от нас клич, я маю на увазі.
Ну, заради Андрія я б навіть на таке сходила, бо все-таки це ж Андрій.
Але це Закарпаття.
Ну, нічого страшного.
Там ні, навпаки, це весь experience.
Ну, та просто
Це прям от все, що тільки можна придумати про весілля, на Закарпатті відбувається.
я пам'ятаю, я постійно згадую цей момент. Ми з Андрієм вдвох ходили на весілля одного нашого друга. І, ну, я не фанат весіль від слова зовсім. Може, я не фанат людей, звичайно. <laughs> От.
Я теж не фанат весіль. Я ненавиджу їх з дитинства, просто була на кількох прям поспіль.
І в якийсь момент там один з родичів нареченого чи нареченої, не пам'ятаю, починає думати, знаєте, та стадія сп'яніння, коли він починає думати, що він найсмішніший, навіть смішніше за ведучого чи там ще щось, викрикувати. І в той момент до мене підходить Андрій і каже: Келлі, ну не кринжуй так явно, ну що з обличчям? А я просто сиділа, розумієте, я там в куточок забилась, сиділа і слухала цей весь, коротше, і я така: що так видно? Він такий: та піздець, типу, що в тебе з обличчям? А я така, <laughs> ну я так...
Головне, щоб у тебе так під час сексу не було. <laughs> <laughs> Що ти крінжуєш така? О, кстати, насчет...
Бля, я б охуєла, якщо б під час сексу до мене зайшов безлад і сказав Келлі.
Ну чо ти, ну крінжуєш? Блядь, я навіть це уявила. Це було б
І я така, Андрій, вийди, я перестану крінжувати. Вибач, я тебе збила з думки.
Да, я хотіла сказати, що от дуже багато людей не хоче пробувати рольові ігри, якраз того, що вони такі, блядь, ну це ж крінжово, ну так же ж нікому, і вообще пиздец, ну типа, а как вы не смеетесь? Значить, знаєте, є такий момент, чим частіше ти виходиш на сцену, тим частіше ти її не боїшся. Так само з рольовими іграми. Чим частіше ти практикуєш рольові ігри, тим менше ти їх боїшся. А я вам більше скажу, якщо ви колись виходили на сцену і грали в театрі чи в якомусь Лігі сміху, де там КВН, я не знаю, якого ви віку, добре. Типу, є вірогідність, що вам не буде так сильно крінжово, бо я виявила нещодавно дуже інтересну річ. Виявляється, коли твої партнери займались колись акторською майстерністю, а ти, ну, тобто я, да, ходила в народний театр, ми спробували, ну, це прям був мій перший досвід прям рольових-рольових ігор.
Угу.
Не такий, щоб петплей там якийсь, чи просто там, знаєте, дом сад, вся фігня.
Угу.
Ні, ми прям взяли персонажів і щось, ну, просто умови персонажів, знаєте, там, ти там той, а ти там той. І ми, звичайно, імпровізували, але, блядь, ну, по-перше, ніхто жодного разу не посміхнувся, не крінжанув, не вийшов з ролі, не було цього, знаєте, типа, ой, <laughs> посеред... Не було. І до самого кінця все пройшло прям в ролях. І я прям така, блядь, ну досвід сказується, досвід сказується. <laughs> Таке чисто, типа, ну, якщо хочете рольові ігри, не знаю, їбіться з акторами. <laughs> Така, блядь, порада.
У мене з колишньою дівчиною була ідея рольових ігор, і це того, що вона... Ну, я взагалі байдужа до рольових ігор, ну, мені так здається, але моя колишня така каже, а давай я буду Прометеєм, а ти Зевсом.
<laughs> Ти покараєш його за вогонь, що це?
І я така,
<laughs>
вау! Але мій аутистичний мозок не зупинився на цьому. Я продумала, блядь, історію, бекграунд, і така, почала шукати якісь костюми, ще щось.
О Боже!
Типу, і я така, Тобто, коротше, в момент, коли ми дійдемо до цього сексу, ми посивіємо, постаріємо, розумієте? Тому що я прям реально хотіла кинути там, ну, невеличку історію, бекграунда, чому Зевс там цей... У мене була ідея, що Прометей, що Зевс такий, ти думаєш, я повірю, що ти людям хочеш дати вогонь? Ти просто хочеш звернути мою увагу на себе.
Розумієш?
Ну це прям типа spicy, spicy.
Та, ну, це там прям, типу, <laughs> коротше, я така. Ну, але це все в моїй голові залишилося, на жаль, чи добре, я не знаю. Але в будь-якому випадку на цьому мої експерименти з рольовими іграми закінчилися.
Але давайте я зазначу дуже цікаву інформацію. Насправді, рольові ігри – це не тільки ті ігри, які у вас відбуваються в сексуальному житті. Є рольові ігри, які там як в іграх D&D, але я знаю, що насправді з рольовими іграми Келлі поєднує більше, ніж вона думає. Я їй просто щас нагадаю, що взагалі-то вона рольовік.
Да, насправді,
І секс у неї в житті відбувався більше насправді в рольових іграх, ніж в житті.
так, я текстовий рольовик, я майже 20 років грала в текстові рольові, я обожнювала це, якими ролями там не було. При тому, що моя здібність до формування цієї особистості, від якої я відіграю, настільки було сильним, що колись я писала про те, як мій персонаж п'є в таверні і захміліла, сидячи за комп'ютером, нічого не випивши.
Вау!
Мене просто розвезло, настільки я, коротше, прониклася. І так було багато дуже. Тобто в текстових рольових, да, я отримувала задоволення, і я збуджувалася від імені цього персонажа, не від себе як Келлі, коротше. І я обожнювала. Але в текстових рольових ти можеш зробити атмосферу, ти зможеш описати локацію. Моя уява дуже бурна, тому це не проблема, все це. А в реальності ну, мені дуже важко повірити, що це якийсь принц, а це раб, коли, коротше, у нас тут чайник електро стоїть і якийсь там телевізор висить на стіні. Ну, оце все. Це...
Коротше, тобі треба, знаєш, спеціальна, от, знаєш, як є в готелях БДСМ-кімнати, але є ще тематичні кімнати, де, знаєш, такий, наприклад, це знову ж таки якийсь, якщо це Зевс і Прометей, як ти сказала, у вас було, що, типу, а знаєш, оці балдахіни, оці якісь колонни, десь якийсь ручейочок їбашить, і от туди прийти в костюмах, і от там їбатися, то типу така, типу, от тепер все нормально.
Да. Прометей. Грецькі там, да. 100%.
От тільки так я й буду їбатися, все, в рольових іграх.
Да, саме това. Да. Від цього в мене ж і виникла ідея створити у нас на сексшопі, на сайті сторінки атмосферності. Це робоча назва, я ще не знаю, як точно це назвати, але дивіться, я хочу, щоб коли ви заходили на сторінку атмосферності, наприклад, граф і покоївка, ви вже знаєте цих персонажів, то на цій сторінці було все можливо для того, щоб створити цю атмосферу у вас.
Помогите.
Тобто різні іграшки з камінцями, якісь пір'ячка, костюми графа і покоївки. Тобто абсолютно, щоб ця сторінка передавала атмосферу цієї гри. Я поки це в процесі роблю, але я думаю, що будуть такі от різні сторінки. Граф і покоївка — це буде точно 100%, бо мені дуже подобається цей концепт.
Він має бути першим, because.
Да.
Я думаю, що, можливо, ще буде бос і секретарка. Ну, це таке просто більш побутове і легке. Але скажіть...
І нормісне, я б сказала.
<laughs> Нормісне.
Легке для сприйняття для людей.
Да. Скажіть мені ще, будь ласка, в коментарях, або, може, в нашій групі десь напишіть, можете в спільноту в нашій YouTube-каналі, є спільнота, де ви можете залишати нам повідомлення. Які б ще сторінки атмосферності для рольових ось таких ігор ви би хотіли? От яка вам цікава?
Бо я б точно хотіла вампіри, потому що хуа-хуа, хуа-хуа, хуа.
Вампір і діва.
Є. Я нагадую, що у нас є кров.
Да, це фарба для тіла червоного кольору зі смаком якоїсь, ні, не вишні, strawberry, полуниці.
І вона дуже смачна. Вишні, вишні. Ну, полуниця. Вона мені просто така кисленька, поэтому я...
Да. Sparkling strawberry wine.
А, це ж, да, це ж ігристе полуничне вино. Того воно таке цікаве на смак, воно щось середнє.
Да. Ну, реально дуже схоже на кров, тому класно можна зіграти. А дивіться, а біле, ну ви розумієте, да, імітація сперми, ну, типу, просто коли це можна злизати і...
До речі, кінк на сперму є в багатьох, але не всі можуть там, наприклад, ви не маєте справочку, щоб показати, да? І в презервативі ви займаєтесь сексом, наприклад, або в презервативі, наприклад, займаєтесь оральним сексом, що, кстати, теж важливо, я нагадую, вони у нас теж є на сайті тут.
Бо ви вегетаріан.
Я. Давай, розкажи вже нарешті цей жарт.
Та що, це жарт не мій навіть, це з фільму
Але ми маємо його розказати, бо ми пообіцяли.
Сексуальна освіта, прекрасний жарт. Там у гея він розповідав, що він вегетаріанець, і в нього спитали, а чи ковтає він сперму. Ну, це заїжджений жарт, і я вважаю, просто, ну, реально, це рослина органічно, ніякого м'яса тут немає, тому, в принципі,
Але якщо що, на сайті також є прям спеціалізовані лубриканти, які імітують сперму.
да.
Тобто можна і так, і так, розвлікайтесь, як то кажуть, як можете.
Да. У нас ми тут залишили саме замість цукерок, у нас ось такі всякі...
Цукерки? Ні, логічно, тут цукерки. Подивись, лубрикант смачний, фарба смачна, свічки смачно пахнуть. Цукерки, блядь. Ти прям
Да. <coughs> Ну, да, ми постарались.
тематично. Атмосферно.
Да. Так, ну і рольові костюми, я взагалі хотіла би відкрити своє виробництво, ти знаєш?
Да, це було б круто.
Але насправді дуже важко розробити лікала, зробити так, щоб були універсальні розміри, ну, умовно, не one size, а під різні типи фігур. І щоб це виглядало не крінжово. Бо насправді дуже крінжові костюми я не показую вам, я їх прибрала з сайта, бо інколи ти такий думаєш, і, ну, я б точно сміялась. Я би просто сміялась від абсурдності, якщо б мій, особливо чоловіків, труси, коротше, типу, я поліцейський кашкет, і отакі, коротше, труси з отут кишеньками. І ти такий, що це?
Але Будь ласка, Келлі, не прибирай труси зі слониками. Будь ласка, це мем. Люди це купують, тому що це мем. Келлі, пожалуйста. Це крінж, але це прикол.
Добре, я не приберу, але давайте хоч хтось один раз купить, щоб я не прибрала. Бо моя рука тягнеться до цього крінжа. Ці волохаті слоники — це просто жахливі, просто жахливі. Але я вам скажу, дуже класні, якщо ви шукали сексуальні і не тільки панчохи, це до нас. Бо ж
Да, вони дуже гарні. Та й, в принципі, у нас колготи з відкритим доступом. Воно дуже красиво.
не тільки з відкритим, а й просто, типу, я собі реально покидала в бажане декілька пар і поясів теж, бо моя проблема в тому, що я хочу носити панчохи, але пояс мого розміру коштує за 800. Типу, і я така, ну, а то й довше, ну, типу, більше. І дуже важко знайти на мій тухес, типу, розмір панчох. А в секшопі є, і я така...
Да, тому що воно спеціалізовано через це.
Я Дракоші показую, кажу.
Я ж собі там, коли була в 90 кілограм, зараз я вже на 90 кілограм, <laughs> я ж тоді купила собі пояс червоний такий лакований, і він нормально тримав мої панчохи, тому що прикол в тому, що коли я потовстішала, панчохи почали з мене злізати.
Угу.
Вони так-то типа нормально ще тримались, коли я була худіша, а потім я поповнішала, і вони такі чисто: до побачення, ми скатуємося. <laughs> І я така: куда? Як і моя менталка не скатуєшся, що? Ну, типу, і от вони прям нормально тримають мені панчохи, все хорошо, я можу десь навіть ходити, прям ніфіга собі.
Я показую Дракоші, кажу, я хочу собі отакий пояс для панчох. Він такий, угу. Піду позичу. <laughs> Я така, суровий.
Ми всі розуміємо Дракошу, напишіть в коментарях. <laughs>
Ну, тобто, дуже раджу. І, до речі, завезли дуже класні різні шкарпетки, дуже цікаві і довгі.
Да, там навіть є ЛГБТ шкарпетки.
Да, ЛГБТ шкарпетки. У нас взагалі багато ЛГБТ-товарів. Я ще працюю, щоб наповнюю наш розділ, але в цілому, типу, тішусь, тішусь від того, що є що обрати, якщо ти хочеш, особливо на подарунок якоїсь ЛГБТ спільноті, ну, представнику ЛГБТ-спільноті, то можна тематично показати, що ти його підтримуєш, подарувавши ось, коротше, такі штуки. Що, типу, прикольно, прикольно.
Угу.
Блін. Але чи можна петплей вважати рольовою грою?
В принципі, так. Ну, типу, це буквально людина може стати ну, типу, собакою, котиком, конем. І тут в залежності від того, як дом чи верх, чи інколи навіть низ. Тут, ну, є ще, я взагалі нещодавно, ну, як нещодавно, десь рік тому, я дізналася, що є такі люди праймали. По-моєму, можливо, я неправильно це щось сказала. Будь ласка, виправте мене в коментарях.
Це ті, які повністю собаку чи, ну,
Це які прям, я б сказала, що вони пробуджують себе певного звіра і поводяться як цей звір під час сексу.
да.
Але це не схоже на квадроберів, да? Але воно щось має такий специфічний цікавий характер. А про це, мабуть, краще поговорити з людиною, яка прям шарить за праймалів і є праймалом. От, до речі, Сомбру колись можна покликати і поговорити про це, бо мені цікаво, да, про всі, ну, про, в принципі, всі.
Про петплей.
Ну, петплей і праймали все ж таки різні речі. Все ж таки. Бо петплей можемо займатися хто угодно. Бо побудь милим котиком чи собачкою, людьми чомусь сприймається адекватно, знаєте.
А я як згадаю. Знаєш, ну, я не фанат петплею в цілому як жанру, ну, тобто я не те, щоб дивилася там якісь відео про це ще, але з таким трошечки крінжовим і смішним, я згадую оту БДСМ фільм корейський, що ти ще огляд на нього робила.
Ага.
Там, де він в петплей грає, пам'ятаєш?
Да-да-да. І він гавкав.
Да, він гавкав, але він починав вести себе, типу, як неадекватна собака. І вона така: а, що робить? А він такий.
А треба було покарати, ну, типа, треба було поводитись з ним як з собакою собакою. Тобто він прям хотів, знаєте, мені здається, він прям хотів повністю дехуманізуватися, а вона, типу, не поняла, бо ну, у петплеїв теж є рівні.
Да.
Тобто хтось там, наприклад, мені часто казали там, наприклад, ти не говориш, бо ти кіт, да, типа, тільки нявкай. Я така, ну, бо я майстриня, логічно, чого я нявкаю, да? Типу, тільки нявкай, і тому там, наприклад, мені казали, якщо я там тобі ставлю питання, то ти там відповідаєш один раз це так, няв, да, типу, два рази ти два рази нявкаєш. Ну, понятно, що я нявкала не просто няв, а я там, типа,
<laughs> Блін, ти все одно цим цуценятко. <laughs> Типу, ну такий котенок по імені Гав. <laughs>
я що-то типа того. <laughs>
Типу, бачила цей мем? Типу, тебе як звати?
Та,
Котенок, ну, типу, ім'я Гав, а повне як говно мале.
а це ж... О, Боже.
Говно мале.
Блядь, це вообще... А який це мультик? Російський, ні?
Та хуй його знає, там половина російськомовних мультфільмів робилась на одеській кіностудії. Я грібу, ну, типу...
Коротше, ми не те, що спеціально це згадали, але ви зрозуміли, да? Окей, кіт-пес я, бля. А, як там казали? Майстригав?
<laughs> Майстрига.
І там кіт-пес такий чисто. Блядь, це дуже смішно. Коротше, да, петплей можна все одно вважати рольовими іграми, бо це буквально ролі, да, типу господар і там собака, кіт, кінь, дуже часто поні, типу в БДСМ спільноті використовується, да.
О, да, я знаю це. Угу.
Типу, бо там на людей там можуть надягати ці, як там оце називається, збруя, да.
Збруя.
Теж дуже може бути.
Типу вуздечку, да, ну, чи як вона називається?
Угу. Ну да, вуздечка це ось.
Да.
Тому все правильно. Ну так, це рольова ігра.
Ну так, <laughs> ну так.
Тому, якщо ви вже колись пробували бути котиком для свого масіка, тоді <laughs> господи,
Всі вийшли просто. Я пішла з кадру на. Типу,
ти досі в кадрі, вона бреше. Ті, хто вас...
та ладно.
Ну, коротше, ви мене зрозуміли. Я жартую, звісно, але якщо ви пробували петплей там, або ви там, наприклад, такі: "О, анальна пробка з хвостиком", то
Та ви фурійоб. Ні, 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 я пожартувала. Насправді ви близькі.
хоча насправді я не вважаю, що фурії щось, ну, типу, з ними все хорошо.
Я теж ні. Я теж вважаю, що фурі — це нормальна субкультура, ну, тобто відвітлення.
І вона не завжди саме в порно скатується, чогось люди думають, що це тільки в цьому. Ні.
Ну, там фур-персони, там прям цікаві важкі костюми, там, блін.
Да, це дуже красиво.
Да, я згодна. Особливо я просто тащусь, коли фурії — це повний костюм з оцею маскою, з оцим всім всім. І, якщо чесно, у мене такі костюми не викликають бажання сексу. У мене такі костюми викликають вау, ніфіга собі.
Да, це круто.
Я бачила в такому костюмі, як фур-персони, але оцього вовка з «Видатні звірі».
О, да, це, навірно, дуже класно.
І я така: вау! Да, і ще й чувак був під 2 метри. Тобто реально, там такий хвіст, і я така: вау.
Блін, чесно, я коли дивлюсь "Видатні звірі", я така, типа: "Я не зоофіл, я не зоофіл, я не зоофіл, я не зоофіл".
Але, блін, ти пам'ятаєш, як та зайчиха така по пузіку йому така волосатому, типу, торкалася, і він такий... І я така: просто уф.
Не знаю, ця напруга, типу, вони мені там всі подобаються, але ще ця напруга між Вовком і Оленем, я просто така: "Ребята, я перепрошую, можна, пожалуйста, без цих вайбів?
Да, Да, там теж є щось таке.
Я і так тут в ахуї, хорошо? Я вже починаю думати про те, що ну, мені не можна дивитися тепер на собак, там, да, не можна дивитися ні на кого, блядь, тепер.
Да, що хочеться шубу купити.
Це жах. Але, до речі, що смішно, коли ти шукаєш якийсь хентай, і якщо у тебе є якийсь специфічний там, наприклад, ти такий шукаєш фак-машина, наприклад. Один із моїх кінків, да, отакі, ну, але
І тут Аліна хотіла сказати, що в неї фетіш на фак-машини. І ви б могли б про це дізнатись, якщо б в процесі, на жаль, у нас не відійшов кабель від петличок, і звук просто не записався. Відео є, звуку нема. Так, я майже вийшла у вікно, коли побачила, що у нас є лише 23 хвилини з цього прекрасного випуску. Це мав бути ювілейний випуск на 2 роки нашого подкасту. Я на початку кажу, що 3 роки нашому подкасту, але ні, лише 2. І про це мені нагадав сам Ютуб. І я дуже вдячна кожному, хто дивиться і слухає нас, підтримує. Ви всі неймовірні. І це справді мотивує робити цей подкаст далі. Але ось такі штуки з технічної точки дуже демотивують, тому, на жаль, поки що подкаст зупиняється, поки я не зароблю грошей і не куплю нам нормальний звук, який точно вже не буде лажати, бо в мене більше немає сил. Якщо ви хочете нас підтримати, просто сходіть до нашої крамниці, придбайте щось необхідне. У нас є як догляд, інтим-догляд, просто гелі для гоління, для інтим купання, <laughs> і просто лубриканти, презервативи, будь-що, прикраси якісь. Дуже багато в нашій секс-крамниці. Приходьте до нас, купуйте, тим самим ви прискорите можливість купити мені петлички, бо потрібно 2 пари гарних петличок, це приблизно 30 тисяч гривень, і я трошечки не маю цих коштів, але обов'язково це зараз ціль. Тому наступні подкасти, можливо, я сподіваюся, що будуть ближче до Різдва, а можливо Нового року. Якийсь, ви знаєте, що я дуже люблю святкові, і вибачте за цей поганий звук і за цей запис. Я знаю, ви очікували на цього. На цьому «Троє в ліжку» відкланяються. Дуже вам вдячні за підтримку і підписуйтесь на наш телеграм-канал. Там я інколи пощу і буду весь час зараз постити і всякі новини, приколи, наші думки, і також особливі прикольчики від нашого магазину. Всім па-па, люблю всіх. От таке життя важке.